Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною.
Це символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаємо її знову.
На свята уся сім'я, мамо, тато, навіть я, вишиванки вдягаємо, в центрі міста ми гуляємо. Хай, хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Розумнички, дітки, поплескайте.
Сьогодні свято особливе, сьогодні наш яскравий день, і кольорова вся країна, хоче співати не пісень. Моя вишиванка, моя кольорова, та пісня лунає до рідних людей. Хай мама і тато будуть здорові, і міцно обіймах тримають дітей. Моя вишиванка, моя кольорова, та пісня лунає до рідних людей. Хай мама і тато будуть здорові, і міцно обіймах тримають дітей. Мама мені вишила, вишила сорочку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з Багата буде Україна, хай співають птахи на світанку, хай вдягають люди. Ми вдягли сьогодні вишиванки, символ єдності і доброти. І ні до чиєї забаганки. Це зробив ми.
Розумні.
На екрані і на сцені, всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і спотикає. Хоп, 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 український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг, чемпіони, всьому світу всі відомі справжні хлопчаки. Їм не треба спортувати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як на квіточки.
І сказала куку, вибирай один кулак. Суліта і сорочечку порвав. Вітру ми допомагаємо, сорочечку полатаєм, вишиваємо. Нитка. Ось тут буде листя, ось тут буде квітка. Так, гарно вишили і квіточки, і листочки, розумничка. І сорочечку порвав. Вітру ми допомагаєм, сорочечку полатаєм, вишиваєм. І сюди нитка. Ось тут буде листя, ось тут буде квітка. Вишиваємо. Софійчка, створюй гарні візеруночки. Так. Наталі теж.
Який гарний візерунок виходить, молодці! Максимчик, не балуйся. Пролітав і сорочечку порвав. Вітру ми допомагаємо, сорочечку повертаємо, вишиваємо. Приготувалися. Туди-сюди голка, туди-сюди нитка. Ось тут буде листя, ось тут буде квітка. Голочка, будь ласка. Розумнички.
Добрий день!
Кажіть, добрий день.
Я пані Ярина, українська господиня. Вишиванку одягла і на свято до вас прийшла.
Шановна пані Ярино, ми вас чекали і вірші приготували. Будь ласка.
Висила сонечко, нитка червоненька, висила листочок, нитка зелененька, висила садочок, висила даринка, висила на небі хмарку і хмаринку. Плаття вишиванку одягаю рада, буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
Молодці, поплескаємо дітки. Почали! Біжи, Рось. Не спіши. Олежик, сюди до мене. Ти назад не здаєш. Біжи, Олег, сюди. А ви ближче підходьте, ближче. Біжи, сюди.
Гляньте всі, яка краса, вишиванка чудеса, на ній гарний візерунок, це матусі подарунок. Вишиваночка моя, в світі кращої нема, зранку я її вдягну і в садок мерщій піду. Вишиваночка моя, в світі кращої нема, зранку я її вдягну і в садок мерщій піду. Є на ній верба й калина, і для доньки, і для сина. На рукавчиках квітки, а на грудях колоски. Вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її вдягну і в садок мерщій піду. Вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її вдягну і в садок мерщій піду. Всю в мережках вишиванку мама шила аж до ранку. Ніткою на полотні щастя вишила мені. Вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її вдягну і в садок мерщій піду.